Чи існує безпечна доза алкоголю? Як алкоголь діє на наш мозок? Та в чому основна підступність цієї дії? А також як алкоголь може вкрасти ваше щастя назавжди? Про це та багато іншого говоримо прямо зараз. Тож я вітаю вас в медичному театрі. Підписуйтесь, ставте лайк, а ми починаємо. Алкоголь та основні факти про нього. Поїхали! В нашій крові постійно циркулює алкоголь, навіть якщо ви ніколи його не п'єте. І це факт. Основа будь-якого алкоголю – це молекула етилового спирту. І так сталося, що вона не є чимось чужорідним для нашого тіла, а скоріше навіть навпаки. Вся справа в бактеріях, які проживають всередині нашого кишечника. Кожного дня вони проводять трильйони перетворень найрізноманітніших речовин, що потрапляють туди з їжею. І побічними продуктами деяких із цих перетворень є не що інше, як молекули етилового спирту. Частина із них відразу всмоктується в кишечник, звідки і потрапляє в нашу кров. Таким чином, молекули етилового спирту знаходяться в постійній концентрації приблизно три грами на літр крові, або ж нуль цілих три десятих проміле. Саме такий показник є гранично допустимим при проведенні тесту на алкоголь. Все, що вище, вже буде свідчити про те, що хтось сьогодні пив не тільки квас. До речі, квас також містить деяку концентрацію етилового спирту. Але вона зовсім незначна, і для того, щоб ним напитися, потрібно випити по крайній мірі бочечку. Алкоголь – це депресант. Це справді так. Не в сенсі, що він викличе у вас депресію, хоча, чесно кажучи, це також може статися, щоправда, про це трішечки пізніше. А в сенсі, що основна дія алкоголю – це подавлення мозкової активності та легкий снодійний ефект. І це справді відбувається, щоправда, при малих дозах алкоголю, тобто до двадцяти мілілітрів спиртового еквіваленту. Це приблизно банка пива або бокальчик вина. А от якщо доза зовсім не мала, то з'являється парадоксальний побічний ефект з точки зору фармакології – ейфорія. Але і вона скоро змінюється на загальну загальмованість та послідуючий нездоровий сон, так званий відруб. До теми цей депресантний ефект алкоголю часто використовують досвідчені наркомани, аби зняти попередній вплив від наркотиків-стимуляторів, як то амфетамін чи кокаїн. Алкоголь краде ваше щастя. Так-так.
Якщо ми щастя переведемо на мову нейробіохімії, то, скоріше всього, ми будемо мати на увазі дофамін. Я думаю, ви всі про нього чули. Це така речовина, яка називається нейропептид, що виділяється при занятті спортом або сексом, або коли ви пишете суперкрутий текст для відео про алкоголь та чекаєте, що ваші підписники поставлять вам кучу лайків та напишуть обов'язково коментар. Тут-то наші нейрончики і викидають дофамін, щоправда, в дозованих кількості. Для нас це відчуття радості, впевненості в собі та спокою. Якраз таки з дофаміном і пов'язана ейфорія при прийомі алкоголю. Друзі, я сподіваюсь, ви отримуєте свою дозу радості та дофаміну від перегляду цього відео. А я вам нагадую, що головний стимул для виділення дофаміну для мене – це ваша активність. Лайки, підписки та коментарі. Адже молекули етилового спирту буквально тиснуть на наші з вами нейрони та змушують їх викидати в неприродньо великій кількості весь свій запас дофаміну за декілька годин. Тож на ранок резервів дофаміну просто не залишається. А отже, крім фізичних симптомів похмілля, люди часто відчувають також пригнічення, апатію, тривогу та добру долю самокопання. Кожен раз, коли по принципу «згорів сарай, гори і хата», ми вже похитуючися йдемо за добавкою в А Т Б, ми робимо не що інше, як крадіжку щастя у самих себе. Чи існує безпечна доза алкоголю? В багатьох джерелах в інтернеті ви зможете знайти, що так, і це приблизно двісті п'ятдесят мілілітрів пива для чоловіків та сто двадцять п'ять мілілітрів для жінок. В спиртовому еквіваленті це приблизно десять мілілітрів етилового спирту. Я не знаю, звідки взялися ці числа. Перший раз я про них почув саме таки на заняттях по наркології. Але при всій повазі до свого викладача я все-таки маю сказати, що сьогоднішній консенсус Міністерства охорони здоров'я і України, і Всесвітнього, те, що безпечних доз алкоголю не існує. І будь-який прийом алкоголю – це ризик розвитку як залежності, так і вторичних проблем зі здоров'ям. Хоча з цим можна сперечатися. Адже, а що в нашому житті не є ризиком? Ну, складно сказати. І тепер я виражу чисто свою суб'єктивну думку. Я гадаю, що з точки зору медицини та біології безпечних доз алкоголю, звичайно ж, не існує. Але з соціальної точки зору, я вважаю, що допустимі дози алкоголю все ж таки є.
Будь ласка, напишіть в коментарях, що ви вважаєте правильною відповіддю на це питання. Мені справді цікава ваша думка та, можливо, навіть подискутуємо про це. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Я думаю, буде друга частина цього відео, адже тема справді цікава. Тож не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та напишіть щось в коментарях. Мені це дуже приємно. До наступного відео та до наступної зустрічі!